Усім привіт, любі друзі! Ми вже з вами встигли трошки познайомитися з ось цією новою акцією. Це є акція, хто не знає, вона триває лише один день, і кожен день змінюються товари, на які є суперзнижка до 55%. Багато з нас вже встигли, спробували свою везучість, хто встиг на акційний товар, хто ні, по-різному мені писали. До речі, щиро дякую вам за зворотній зв'язок. 28 жовтня буде акційна ціна на картопляні чипси від торгової марки Люкс. 35 гривень, вага 125 грамів і два акційних смаки. Це є з цибулею сметаною та з грибами-лисичками. А ще 28 жовтня буде пиво повна діжка м'яке, літр 800 мл за 45 гривень. 29 жовтня акційна ціна на локшину швидкого приготування торгова марка Ріва. Смак курка, це її більша упаковка 85 грамів 14 гривень. Пельмені по-домашньому торгова марка Ласунка 800 грамів за 67 гривень 45 копійок. Тільки 30 жовтня буде акційна ціна на чайне асорті Ловаре 6 видів в упаковці по 15 пакетиків і ціна 130 гривень. А ще буде зубна паста Elmex об'ємом 75 мл з акційною ціною 79. Копійки заокруглюю в більшу сторону. 31 жовтня розчинна сублімована кава Картноа 140 грамів буде за 225 гривень 50 копійок. Віскі у картонній коробці об'ємом 500 мл за 238 гривень. Напій Капітан Морган 500 мл 243 гривні. Наступний день це вже є 1 листопада, і акційні ціни будуть на ікру лососеву форелі 80 грамів від торгової марки Норвен 175 гривень. Тістечка Барні з начинками є бананова, шоколадна або молочна. Ціна 50 гривень, 150 грамів, їх є 5 штучок в упаковці. Сметана Президент 10% жирності 300 грамів за 30 гривень. Це вже будуть акції 2 листопада. І теж буде зі знижкою мило тверде від торгової марки Дуру. В упаковочці 5 шматочків мила, загальна вага 400 грамів, 2 аромати на вибір, ціна 65.
3 листопада нові товари зі знижкою. Йогурти від Dolce по 280 грамів, 4 смаки на вибір, акційна ціна 26 гривень. А ще буде з акційною ціною чай від своєї лінії 25 пакетиків 21 гривня, чорний байховий, і 50 пакетиків за 36 гривень. Це є з ароматом бергамоту. 4 листопада масло ферма солодковершкове 73% жирності 180 грамів буде за 76,50. Крабові палички охолоджені, торгова марка «Водний світ» 420 грамів за 75 гривень. Ще раз підкреслюю, це є охолоджені, вони в іншому холодильнику, бо є заморожені, а є охолоджені. Ці охолоджені будуть зі знижкою в 50%. Також діліться в коментарях, чи змогли ви придбати з акційною ціною товар, бо бачила попереднє відео. Я робила такі шорти, щоб можна було швидше до вас подати інформацію, і багато хто мені написав, що не вдалося придбати, дуже сумно. Я хочу сказати від своєї сторони, я вам повідомляю про акцію, а от про наявність товару я, на жаль, не можу вам повідомити, бо, самі розумієте, по-різному. На цьому буду закінчувати відео. Надіюсь, інформація для вас була цікава або корисна. Бажаю вам впіймати акцію, то саме той товар, який вам вподобався, з суперціною. На все добре, до зустрічі!